Так, ми вчора пішли на екскурсію нічну. Вона мала бути 3 години, але була вона 4 години. Ми лазили по замку просто безкінечно, якимись таємними ходами. Ми входили в якусь шафу. Відкриваються двері, ти заходиш в шафу, потім десь якимись тунелями, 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 такими, в кого клаустрофобія, не рекомендую. І потім виходили ще з якоїсь іншої шафи. Дуже класно було. А в кінці цього нам багато історій розказували, а в самому кінці було таке фаєр-шоу. Прикольно. Ну, я, звісно, замерзла. Закінчилось воно десь коло другої ночі. На вулиці ми стояли з гідом.
No coś jednak spierdzieliło. Ona idzie wyraźnie nie w tą stronę.
O.
Co namieszało?
Це ми прийшли на сніданок уже сюди. Сидимо біля камінчика. Це наш номер. Зараз буду дивитися в віконечко. Що на вулиці? Ага, тут ще такі грати. Тут у нас отак от. З цієї сторони у нас такий, виходить, міст.
А внизу місце на вогонь. Там щось роблять. О, цілий міст так видно. Це головний вхід по цьому мосту такому. А це другорядний вхід. Можна через цей вхід зайти якби в серединку замку. Там кав'ярня, такий дворик. Мені здається, все. А, і там можна дійти до салі тортур. А тут можна дійти до головного замку, до рецепції готелю і просто погуляти по замку. Ми зараз будемо трошечки досліджувати територію замку. Подивимося, що тут. Так, це ми вийшли на екскурсію по замку, точніше самі гуляємо по замку. Дивимося, що тут інтересного. Я на фоні картини. Тут є, до речі, кімнати, які не мають ванни всередині, тому на коридорах є окремі туалети і душові. Тут такі сходи дерев'яні. Не буду піднімати, спускатись точніше.
Замок високий довгий розложений вежі столами в зложили в. Короче, це з часов
Ага. Ой, тут віконечко відкривається. А ну, що там народ є тут? О,
О, крыша.
а це виліз. Прикольно.
Що йдемо на ті сходи? Така огромна двері. Закрив. Так. Сьогодні прям спокійно, ні десь немає людей.
Да.
Ні дощу, ні людей. Ой, якраз дроном можна політати.
Ну, фонари, этот фонтан подснять и сам по здание. Тут еще не так темно, как прям ночью.
Ну так, кстати.
Идем?
Так. Тут головний вхід, а тут є ще кімната так збоку. А там... У мене є версія, чого є мости. Бо мені здається, я на одній фотці, ми коли проходили оце от тільки що гуляли по замку, мені здається, що була вода отут спереді. І з-за цього, мені здається, ці от мости.
Вполне.
Ну, це, виходить, цей міст, що спереді.
Ну да, просто там у него как бы опора, колонна и там дальше туда.
Воно було, мені здається, розраховано на те, що воно буде якби з водою спереді і ззаді.
Тоже может быть.
Наша кімнатка. Я добре, що тут уже віконечко відкрилось. Вже я всі люблю віконечко відкривати.
Давай.
Що тут? Ага, тут дорожка. І тут можна вийти. Тут кінець так от. От підсвічується отак от.
Міст і головний вхід. А там ось замок. Ми прийшли на вечерю в ресторанчик, який знаходиться всередині замку. Він тут один. Забула засняти. Так, ми це вже на обід прийшли. Це пстронг в сметанковому соусі з пюрешечкою.
Угу. Да.
А в мене Royal Beef, щось там з пюрешечкою. Жанець. Оце от. Я вже його майже випила. І тут чайочок зелений з м'ятою мого чоловіка. Це от така от зона. Так от гарно собі сидиш, от такий потолок. Так красиво. І ми ось біля віконечка, і там от річечка видно. Ззаді нас такий комод стоїть. Така характерна замкова романтика з квіточками така.